Россия хочет что-то сделать. Они хотят положить конец этому дикому варварству.
То мы самые слабые. Нам иллюзий не надо. Мы самые слабые.
Я думаю, что президенту Путину и президенту Зеленскому придется договориться.
То никто не сможет заставить Украину сдаться.
Когда вы идете на уступки Путину, то он не становится более сговорчивым, он становится еще более упертым.
Я с удовольствием встречусь с Дональдом, мы давно очень не виделись.
Знаєте, був час, е, коли на українському телебаченні в кінці новин е, давали обов'язково якусь, е, якийсь бантик, ну, у сенсі там новину про чупакабру і так далі. А ну, для того, щоб трошки розслабити е, після важливих і важких е, інформаційних годин. А я пропоную вам розпочати з цього бантика, ну, у сенсі з мультика, щоб трошки нас налаштувати на те все, що буде далі обговорюватися.
Мы всего лишь мирно напали на Украину, а она посмела преступно защищаться. Поймите, Россия никогда не отказывалась от мирных переговоров. Но кровожадная Украина никак не хочет закончить эту трагедию миром.
Я думаю, що на цьому мультику ми могли би і закінчити, але ні, я пропоную побачити вже е, ці самі е, відео в персоналіях.
Путин только что заявил, что положительно оценивает результаты российско-американских переговоров в Эр-Рияде. Это его первый комментарий после исторической встречи.
Е, Ба більше того, це його перший вихід після історичної зустрічі. Він вперше вийшов з бункера на улицу, знаєте, воздуха дихнуть. Я би не сказала свободи, але тим не менше. Е, Путін зрозумів, що для нього немає ніякої небезпеки, що Трампу подобається те, як е, його представників вилизували російська делегація в Ер-Ріяді, і що Трамп, в принципі, десь періодично говорить словами Путіна. Це йому сподобалось, і він вийшов тому людям показатися.
Ключевое, Путин с удовольствием встретится с Трампом лично. Для этого нужна подготовка, а не просто встретиться и попить чай и кофе.
Да, вы знаете, это должно быть подготовлено. Я с удовольствием встречусь с Дональдом, мы давно очень не виделись. И у нас с ним так, э, у нас нет никаких близких отношений, но все-таки э, предыдущие годы, за четыре года работы, когда он был президентом, мы встречались и э, ровно очень э, обсуждали наши э, межгосударственные отношения. Я с удовольствием с ним встречусь сегодня. Я думаю, что он тоже. Это было видно по характеру нашего телефонного разговора. Но мы находимся в таком положении, что недостаточно встретиться, просто чтобы чай, кофе попить, посидеть, э, поговорить о, о, о будущем. Нужно добиться того, чтобы наши команды подготовили вопросы, чрезвычайно важные как для США, так и для России, в том числе, не только, но в том числе и на украинском треке, с тем, чтобы выйти на Приемлемые для обеих сторон решения.
А що ж не так відбулося з вашим треком? Що не так пішло з російсько-американськими відносинами? Нагадайте мені, будь ласка, що стало тому причиною, що ви перестали спілкуватися з Дональдом? Ну, я розумію, дивіться, весь цей час, там, час, коли Росія повномасштабно вторглася в Україну, був Джо Байден при владі. Але Дональду Трампу ніхто не заважав приїхати до Москви, щоб зустрітися зі старим другом, поговорити про те, як вони будуть відновлювати спілкування, випити чаю, кави, коньячку якогось. Але якось у Дональда Трампа не було такого бажання, мені здається, він його не демонстрував весь цей час. Та й у Путіна якось не було бажання зустрітися з Трампом в Саудівській Аравії, в Дубаях, чи ще десь в Індії, в Китаї. Ну, не було у вас зустрічей останні чотири роки. А що тому стало причиною, нагадайте мені? Можливо, це необхідний арешт Путіна, бо він військовий злочинець. Можливо, саме тому з ним ніхто не хотів зустрічатися. А тепер, коли Дональд Трамп каже, що він би зустрівся з Путіном, Путін рад, каже, всегда очень хочу, конечно, сейчас только тапочки переодену и плащ белый обязательно, щоб всі бачили, що я тут красивий в білому пальто, ні в чому не винен.
Сенсация от британской би би си, которые сегодня очень внимательно слушали выступление Лаврова в Государственной Думе о переговорах в Эр-Рияде. Итак, Трамп и Лавров, оказывается, мыслят одинаково. Более того, би би си считает, что именно
Ну, це не робить Трампу, знаєте, не додає йому додаткових балів бонусних, що вони думають з Лавровим однаково.
Лавров внушил Трампу через переговорщиков, что Украину нельзя брать в НАТО. си эн эн опасается, что Трамп хочет получить настолько быструю сделку, что буквально принуждает украинцев к капитуляции. эм эс эн би си считает, что Москва и Вашингтон танцуют уже даже не танго, а чечетку. Дескать, Трамп сдает все интересы Киева, при этом взамен от Москвы ничего не получает. Ведущая эн би си Рэйчел Мэдоу фактически расплакалась в эфире. Говорит, что ни один западный лидер не встречался с Владимиром Путиным за последние три года. И прямо сейчас всем союзникам и всем врагам США очевидно, США меняют сторону не только в войне на Украине, но и сторону в мире. Вашингтон открыто выступил против Европы и за Россию. Буквально кричит и бывший посол на Украине при Клинтоне Стивен Пайфер. Когда вы идете на уступки Путину, то он не становится более сговорчивым, он становится еще более упертым. В общем, ждем встречи Путина и Трампа. Она, как предполагают за океаном, может состояться до конца февраля.
Може состояться, може не состояться. Знаєте, вірогідність всього п'ятдесят на п'ятдесят. Е, ну, дивіться, те, що е, в російських ефірах зараз відбувається бал сатани, тут нам з вами, знаєте, нічого нового точно не принесе ця інформація. Але що залишається за кадром?
Те, що в Ер-Ріяді зустрілися дві переговірні групи – Дональда Трампа і Путіна. Про що вони говорили в Ер-Ріяді? Про зупинку військових дій? Ні. Про зупинку війни? Ні. Про те, на які поступки має піти Росія і Україна, тому що я нагадаю вам, що представники Дональда Трампа говорять про те, що всі мають піти на поступки. Ні. А можливо, вони говорили про обмін територіями, тому що ми контролюємо частину Курської області. М- ні. Можливо, вони говорили про те, що треба обміняти військових всіх на всіх, та, які знаходяться в полоні. М- теж ні. Можливо, вони говорили про гарантії безпеки і про те, що, дивіться, якщо ми не візьмемо Україну до НАТО, то Путін більше не нападе на Україну? Теж ні. А про що вони говорили? Вони говорили про відновлення дипломатичних відомств. Ну, можете відновлювати свої дипломатичні відомства. Якщо Америка давно не повертала е, полонених з російських е, тюрем і в'язниць за сімнадцять грамів марихуани, то, звісно, можете відновлювати свої дипломатичні відомства. Е, про що вони ще говорили? Про те, щоби пом'якшити санкції для Росії. На ту, на яку санкції взагалі не діють, але дуже хочеться повернути оті заморожені активи, які лежать десь в європейських і американських банках. В європейських банках знаходяться двісті мільярдів, тому їх зараз не вийде повернути. А от в американських банках лежать сто мільярдів. Відповідно, там можна трошки про щось домовитися. Зокрема, про шість мільярдів золотовалютних резервів, які були закуплені до початку повномасштабного вторгнення в Україну. І цих резервів дуже не вистачає на території Росії. Чого б то раптом, ви спитаєте? Ну, а тому що денежка заканчивається на війну. І саме тому Путін стає, ну, не те щоби зговірливим, та, але йде, відкриває широко рота і усіма своїми зубами намагається посміхатися Трампу і робити вигляд, що він дійсно дуже хоче завершити війну. А потім в той самий день б'є по території України ракетами, шахедами, кабами, знищуючи і вбиваючи український народ, обіцяючи Трампу, що він дуже сильно хоче перестати вбивати, але поки не може відмовитися від цієї шкідливої звички. От про що вони говорили в Ер-Ріяді. Не про завершення війни, а про те, як відновити а, якісь там свої а, фінансові інтереси і дипломатичні відомства. Ну, от і все. Ну, звісно, це все треба подавати з великим пафосом.
Переговоры прошли очень хорошо, так он сказал. И буквально обрушил свой явно накопившийся гнев на Зеленского. Трамп сообщил сенсационные данные. Рейтинг Зеленского сейчас всего четыре процента. Ну, то есть девяносто шесть процентов граждан страны хотели бы избавиться от разжигателя этой войны.
Це каже Скабєєва, яка, я нагадаю, не була в Україні, не знає про інтереси або про внутрішні переживання українського народу і точно не читає мемчики після того, як Дональд Трамп заявив, що чотири відсотки українців довіряють Зеленському, а ще вона не дивиться е, українську соціологію, на жаль, і не бачить, що насправді цифри трохи інші, а бере все на віру. Е, ну, окей. Е, Нам це, можливо, навіть десь трохи на руку, що вони настільки не обізнані про ситуацію в Україні. Таким чином вони тепер будуть, не будуть намагатися влаштовувати якісь внутрішні резонанси, викликати у нас е, своїми вкидами оцю агресивну реакцію, а будуть вірити, що ми вже не любимо президента України. Ну, окей, якщо вам так подобається ця теорія, ви завжди можете її притримуватися.
О том, что сначала должно быть перемирие, соответственно, и переговорные, и выборы должны быть в этом году, это позиция, с которой состои-, э, с, э, поддерживает и Российская Федерация официально.
Это справедливо.
И, соответственно, как проводить выборы, соответственно, в случае, если не будет этого перемирия, вопрос отключается очень активно. Это физически.
А якщо ми скажемо, що справедливості заради, давайте проведемо вибори всі. Ну, окей, вибори в Сполучених Штатах щойно відбулися. Немає питань до виборів в Сполучених Штатах. А щодо виборів в Росії і щодо виборів в Білорусі, є питання. Давайте всі разом проведемо вибори. Запрошимо, запросимо представників Сполучених Штатів, країн Європи для того, щоб вони проконтролювали цей процес виборів, які будуть відбуватися в наших е, державах. Ну і відповідно, е, чому я кажу, давайте е, спробуємо провести вибори в трьох країнах, тому що з двотисячного року в Україні змінилося п'ять президентів. П'ять президентів з двотисячного року. А якщо ж подивитися на цю саму графіку, то виникає питання, а, що з виборами в Білорусі? Що з виборами в Росії за двадцять п'ять років відбувалося? Нагадайте мені. Та що тут нагадувати можна? Просто на графіку подивитися. Тому питання про легітимність української влади ви завжди можете залишити собі і тішитись ним. А вибори ми всі можемо провести одночасно в Білорусі, Росії і Україні.
Відразу. Ну, щоби три рази не вставати. Як вам така позиція? Я вважаю, що абсолютно логічно було би. Ну, а поки е, від питань грошей далеко не відійшли, ви пам'ятаєте, тримаєте в голові ті шість мільярдів, які дуже хотіла повернути собі Росія з американських резервів. Так от,
Как вы и предложили, на период до полного освобождения территории Курской области от украинских формирований, людям, всем людям, утратившим свое имущество,
виділимо по тисячі рублей.
жителям региона, будем выплачивать по среднему, по шестьдесят пять тысяч рублей
Ого, це прям багато.
ежемесячно.
Разрешите э, уточнить просто. Правильно я понимаю, что э, выплата, вот вы сказали, шестьдесят пять тысяч, но правильно я понимаю, что многие люди сегодня э, получают заработную плату из, э, из приграничья, которые лишились э, действительно э, имущества, лишились мест проживания, дома, крова, но устроились на работу. Часть людей получает пенсии, пособия, ну и выплаты по, э, частичные выплаты по, связанные с, с приостановлением деятельности организации. Правильно я понимаю, что вот эти шестьдесят пять тысяч будут учитывать те выплаты, которые люди сегодня уже получают? Вот так, так это трактовать поручение ваше?
Нет, нет, нет. Мы э, не будем доплачивать до шестидесяти пяти тысяч, если человек что-то уже получает и зарабатывает. Всем, хочу подчеркнуть, всем э, жителям Курской области, которые оказались в таком положении, это сто двенадцать с лишним тысяч человек, да, всем будем выплачивать ежемесячно до момента, до полного освобождения территории от этих бандформирований по шестьдесят пять тысяч рублей.
Откуда деньги, Зін?
Дополнительно к тому, что сейчас люди получают. Мера это решение, оно не ординарное, ничего подобного раньше мы не делали, но и люди никогда в такое положение раньше никогда не попадали.
Да, ми кажемо, давайте мінятися територіями, а ви кажете, ні, мінятися не будемо.
Нужно помочь. Я прошу Министерство финансов обеспечить необходимое финансирование. Антон Германович.
Есть, будет сделано.
Да.
Или не буде. Тому що Сілуанов те чого поточнив? Тому що немає того фонду, з якого виділяти по шістдесят п'ять тисяч рублей ста тисячам населення, яке опинилося е, під контролем Збройних сил України. Ба більше того, ці виплати мають бути щомісячні за весь час знаходження їх під контролем Збройних сил України. Тобто півроку вони знаходяться під контролем Збройних сил України. Плюс-мінус по тридцять днів кожного місяця. тридцять множимо на шість місяців, множимо на шістдесят п'ять тисяч рублів і на сто тисяч населення.
Я поточню. Где деньги, Зін? Звідки ви їх збираєтесь брати на всі ці виплати? Ба більше того, мені здається, що ті, хто зараз знаходиться під контролем Збройних сил України, будуть робити все можливе, щоб і надалі знаходитися під контролем Збройних сил України. Ну, по-перше, це реальна можливість заробити, а по-друге, їм там дійсно абсолютно непогано живеться. Ну і тут теорії змови пішли. Давайте послухаємо Соловйова. Він все розкрив. Всі, знаєте, справи. Прям не Соловйов, а Шерлок Холмс.
Ну, мы же помним, что после покушения у Трампа ясное ощущение, что Господь его взял за раненое ухо и поставил изменить мир к лучшему. Но он же знает, что за этими покушениями стояли люди, имеющие прямое отношение к Украине, к демократам. И он же
А он точно знає?
потребовал, чтобы было проведено расследование, и он получил всю ту информацию, которую от него скрывали, пока он это не публичит. И он помнил, что и как говорила Европа. И он смотрит, как сейчас она реагирует.
И сегодня Путин, кстати, напомнил ему об этом же. Да.
Конечно. Поэтому все, что происходит, вот нам просто надо понять, для Трампа не мы сейчас главная цель, нет.
От дивіться, як все красиво виходить, да, у Соловйова. Ну, правда, Шерлок Холмс. Як розкрити покушення на Дональда Трампа, так Соловйов може. А як розкрити покушення на всіх тих е, пропагандистів, е, зрадників, яких е, за допомогою Служби Божої України прибрали на території Росії, так ніхто кінців не може знайти, розумієте? Ніхто не знає, що там сталося, хто Ківу вбив, хто його замовив, чого його знайшли з кулею в лобі, а, хто покатав на самокаті, а, чому цей самокат стояв не в положеному місці, а, що відбувається з автомобілями, які вибухають на території Росії. Ніхто не знає. Зато деталі покушення Трампа Соловйов составив один до одного. Просто тютелька нос к носу, знаєте, звів і вирішив про це розказати. Ну, а російський народ хаває і ест. А, до речі, про російський народ. Кажуть, що вони слабаки.
Очевидно, что существует три мощнейшие сверхдержавы. Китай, Соединенные Штаты, Россия. Очевидно, что в этой ситуации невозможно доминировать над всем миром. Кстати, нам в этом смысле надо понимать, что мы самые слабые в этой троице, между прочим. Нам иллюзий не надо. Мы самые слабые, поскольку у нас, да, мощная ядерная составляющая, но экономически и демографически
Ну, по-перше, ви ту мощну ядерну составляющу давно не перевіряли і не дивилися, в якому вона стані.
мы самые слабые.
Главное демографически.
А?
Главное демографически.
Ну, экономически, ну, прямо скажем, так сказать, при всех успехах наших в последнее время все равно
Нас очень мало.
Все одно виходить, що кролики в неволі не розмножаються, да?
это несравнимо ни, ни, ни с американской, ни с китайской экономикой. Поэтому
Як би Путін не називав рік роком сім'ї, родини і так далі, а розлучень все одно більше, ніж одруження. А про демографічну складову взагалі Мовчать.
Мы должны перед собой, прежде всего, ставить задачи в случае так возникновения этого равновесия каким-то образом решить эти проблемы, потому что иллюзий не надо испытывать. Никто сохранять там выкинут, и все, в момент, на, на по щелчку. Ослабели, до свидания. Там есть претенденты на, на то, чтобы занять это место.
Е, дивіться, ну я розумію, що е, може статися так, що ви вже в своєму такому, е, могла би сказати, поважному віці, але до неповажних людей е, слово поваж... е, слово сполучення «поважний вік» не вживається. Е, забули, як це відбувається. Я вам нагадаю, що для того, щоб покращити демографічну складову держави, потрібно не вбивати, а народжувати. Ну, якщо би ви не відправляли мільйон своїх вбивць на територію іншої країни, щоб їх там вбили, то вони би могли покращити демографічну складову на території Росії. А оскільки е, ви вже і так відмінусували цю частину з загальної кількості демографії, плюс вони не змогли народити наступних, відповідно, слоган «Баби ще нарожають» стає неактуальним. Тому покращити демографічну ситуацію... А, ну хоча корейців завжди можна позвати. Та? Або на крайній випадок попросити допомоги у Китаю.
Есть у них там такое министерство иностранных дел. Сибига заявил, что никто не сможет заставить Украину сдаться. Мы никогда не сдадимся. Мы не готовы к переговорам на таких повышенных тонах. Отстоим право на существование.
Понедельник.
Я вважаю, це е, найкраще, що могла озвучити Скабєєва своїм ротом. Ніхто не може вплинути на Україну, окрім е, рішення самої України. А ми на своїй землі, ми продовжуємо її боронити, ми продовжуємо чинити спротив тирану, ми продовжуємо знищувати його інфраструктуру в тилу, ми продовжуємо контролювати територію, частину території країни-агресора, чого ніколи не було. Сильні, тому що вільні, тому що незламні. Якщо б раптом в когось на території Росії були якісь сумніви, то подивіться на календар. Три роки повномасштабного вторгнення. І жодні ваші плани про взяття Києва за три години чи за три доби не здійснились. Вистоїмо, поборемо, бо нам Бог помагає, казав Тарас Григорович Шевченко. Тому тримаємо стрій, будьте мені чемними, ну і, звісно, побачимось в наступному обзорі пропаганди. І не таке переживали. Па!